Всі дороги ведуть до Вільнюса. Там 11 липня стартує саміт НАТО, на який Україна покладає великі сподівання. Тим часом свій візит до столиці Литви уже анонсував прем'єр Японії. А лідери Канади, Польщі, Нідерландів та загалом майже двох десятків країн-союзників готові підтримати Україну на шляху до членства в Альянсі. Які ж історичні рішення можуть очікувати нас у Вільнюсі? Далі детальніше.
15 років тому у Бухаресті Україну залишили за порогом відчинених дверей НАТО. Відтоді росіяни анексували Крим, окупували Донбас, пішли великою війною на суверенну державу. Менше 2 тижнів до саміту Альянсу у Вільнюсі. І саме там потрібно покласти край кремлівським міфам про червоні лінії членства в НАТО та припинити російський шантаж.
Успішним Вільнюський саміт можна буде вважати лише тоді, коли союзники зроблять рішучий крок від розмитих формулювань Бухаресту про те, що Україна стане членом НАТО, до чіткого алгоритму, коли і як це відбудеться.
Адже Україна вже давно впроваджує стандарти НАТО, та й риторика багатьох країн-членів Альянсу за останній рік змінилась на користь офіційного Києва.
Ми знаємо, що набагато більше 20 країн вже про це офіційно заявили. Тобто перебувати в меншості, мені здається, це недобре. Тому ми бачимо зміни позицій і Франції, і Німеччини, які раніше гальмували цей процес. Дуже важливо, щоб Байден виступив із такою рішучою промовою в стилі Рейгана, можливо, в стилі кращих лідерів світових, з тим, щоб НАТО і Сполучені Штати, перш за все, прийняли нестандартне рішення для себе і започаткувало процес входження України в НАТО.
Політична воля союзників запустить довгоочікуваний процес, який може стати фактором деескалації, наголошують у вітчизняному МЗС. В Альянсі ж відзначають, Вільнюський саміт наблизить Україну до членства, проте формальне запрошення до НАТО не надійде.
На саміті у Вільнюсі ми спрямуємо потужний сигнал підтримки і солідарності з Україною і дамо чітко зрозуміти, що майбутнє України в НАТО.
Ймовірно, йтиметься про скасування для України так званого плану дій щодо вступу до НАТО, кажуть експерти. ПДЧ – це фільтр, на основі якого проводять селекцію країн до Альянсу. Про відміну цього етапу для України Столтенберг заговорив на нещодавній зустрічі з Байденом у Вашингтоні.
Це основний блок, який треба прибрати, і залишити тільки ту процедуру, яку ми бачили для приєднання Фінляндії і Швеції. Це базова процедура, прописана в Вашингтонському договорі. Вона може зайняти всього рік. Якщо союзники приймають рішення, що Членство України зміцнить спільну безпеку.
Проте, швидше за все, союзники знову обмежаться політичними заявами на кшталт «вступ після закінчення війни». Адже брати у свою компанію воюючу країну – це автоматично стати стороною конфлікту, чого у НАТО робити не будуть. Є держави, які готові запропонувати Україні членство відразу після закінчення воєнних дій, але є меншість, яка погрожує заблокувати вступ, як Угорщина з її проросійським лобі.
Формула, яка була записана у рішенні Бухарестського саміту, що Україна одного дня стане членом НАТО, от одного дня, це триває з 2008 року. Тоді було написано. Я думаю, ця формула буде трошки конкретизована. І третє – сукупність механізмів, які дають певну гарантію безпеки. Не запевнення у безпеки, а певну гарантію, що ці механізми спрацюють навіть без членства в НАТО на перехідний період.
Щоправда, у виданні «Політіко» вийшла стаття «Захід не має єдиної позиції щодо гарантій безпеки для України». А Wall Street Journal пише, Альянс запропонує модель за зразком Ізраїлю. Вона начебто полегшить передачу Києву зброї та технології, наблизить країну до членства. Наразі відомо, у Вільнюсі Україна отримає багаторічний пакет військової підтримки, який допоможе модернізувати армію. На новий рівень вийдуть взаємини з Альянсом. Комісію Україна-НАТО змінить Рада. Вона надасть Україні рівні можливості з союзниками в ухваленні рішень. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.